Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук, і я хочу вам дати невеличкий урок в програмі Adobe Premiere, як змінювати швидкість вашого відео. Якщо ви хочете пришвидшити ваше відео або заповільнити, то я вам зараз розкажу, як це можна зробити. Причому я покажу вам поки що один з способів, він дуже простий, але ефективний і з ним можна працювати. Отже, подивіться, як це можна зробити. Це інструмент, який дозволяє нам працювати зі швидкістю. Зараз я вам покажу. Ну, цим інструментом я доволі таки часто, часто користуюсь, коли я хочу прискорити або заповільнити своє відео. Давайте зараз подивимось, як у нас цей інструмент може працювати. Наприклад, є у нас ось такий план. Давайте спробуємо цей план покласти на робочий стіл. Я його трошки збільшу, цей план. От покажу, як цей хлопчина йде по кадру і виходить з кадру. Ну, отак от його кладемо в кінці нашого ролика. Збільшуємо масштаб і давайте звернемо увагу. Ну, по-перше, коли ми працюємо зі швидкістю, я б вам раджив роз'єднати аудіо і відео, відеоскладові, тобто оцей інструмент Link Selection, коли він, коли ми можемо тоді окремо працювати зі звуком, а окремо працювати з відео. Причому звук я б не радив вам ні прискорювати, ні заповільнювати, а залишати по можливості таким, ну, який він і є. А працювати тільки, тільки лише з відео. І якщо ми наводимо мишку з краю або з лівого, або з правого, то цей інструмент стає у нас активним, і тоді можна з ним, з ним можна працювати. Більше, да. І от ми затискаємо і починаємо його зжимати. І якщо ми його стискаємо і він стає коротшим, наприклад, вдвічі, да, то ми можемо побачити, що швидкість наша прискорюється. От. І чим, і чим якби щільніше, чим коротше ми будемо робити цей план, тобто чим більше зжимати, то тим більше буде прискорений наш план. Чим більше зжимаємо, тим пришвидшуємо цей план. Ну, давайте подивимось на всяких рухомих таких кадрах. Ось дивіться, кладемо і можемо подивитись.
Так. Ось бачите, в реал-таймі воно рухається ось таким чином. І якщо ми його прискоримо, то тут чітко видно, як воно, як прискорюється наше відео. Угу. Ну, от бачите, різниця ось така в швидкості є. А якщо ще, ще щільні, ну, коротше, да, то взагалі от у нас іде ось така от прискорка відбувається. Ще швидше це все рухається. От. А от що стосується зі звуком, да, якщо, дивіться, якщо я звук зіжму теж цим інструментом, то ви можете послухати, то звук буде, звук буде теж викривлятися. Коли ми прискорюємо, він тоді звучить, ну, не, не дуже якісно і не дуже, не дуже правильно. Тому намагайтеся, намагайтеся працювати так, щоб у нас звук не змінювався по швидкості, а залишався в режимі реального часу. Тепер дивіться, якщо ми хочемо, наприклад, заповільнити, заповільнити, е, ну от, да, ми зжимаємо і тоді воно пришвидшується, а якщо ми зробимо те ж саме, але в іншому, скажімо, напрямку, то ви побачите, що, ну, давайте візьмемо окремий планчик, це я видалю. Так, поставимо точку входу-виходу, і ось у нас планчик такий коротенький. І зараз ми візьмемо, зараз масштаб трошки збільшимо, от, і ми витягуємо цей план приблизно, скажімо, в два рази, то тоді ми можемо побачити, що у нас відео заповільнюється, і заповільнюється воно так само приблизно в два рази. Але зі звуком знов-таки краще цього не робити, тому що, тому що звук буде такий ву-ву-ву, таке, таке викривлення буде затягнуте. Тому, тому звук бажано збільшувати просто звичайним нашим інструментом стрілочка. І якщо у нас в ісходниках, да, є ще запас по відзнятому матеріалу, то тоді у нас все буде добре. І е, у нас буде природній звук, який ми просто збільшимо або скоротимо, але от таким от звичайним, ну, звичайною нашою стрілочкою. От.
І от таким от чином зі звуком, да, будьте обережні і працюйте так, щоб, цей, щоб звук був в реал-таймі. Друзі, це не єдиний спосіб, як можна заповільнювати або пришвидшувати відео. Є ще інші способи, і про них я, можливо, розкажу в наступних своїх уроках. А якщо ви хочете дізнатися про різні прийоми і взагалі про відеомонтаж в програмі Adobe Premiere, то ви можете придбати мій онлайн-курс «Базовий відеомонтаж». Хочете, можете самостійно його пройти, а хочете, можете придбати варіант, коли ви зможете зустрітися зі мною, зустрічатися зі мною онлайн, і я буду вам перевіряти ваші домашні завдання, відповідати на ваші запитання. Посилання на всі ці курси я залишу в описі до цього курсу. На цьому прощаюся. З вами був Сергій Поліщук. Пока!